Вітаю підписників та гостей першого україномовного YouTube каналу з відеоуроками програми Sibelius 6. Сьогодні пропоную розглянути таке питання, як додавання або видалення тактів. Отже, для того, щоб додати такт, переходимо в вкладочку Create. Або на порожньому полі, на пустому полі ми натискаємо праву кнопочку мишки. Зверніть увагу, що меню, яке випадає, воно ідентичне тому, яке випадає при натисканні вкладочки Create. В цьому віконечку ми переходимо на вкладочку Bar. Далі по стрілочці переходимо ось це віконечко і обираємо пункт Add End. Або використовуємо гарячі клавіші Ctrl плюс B. Одразу наголошую на тому, що краще вчити всі гарячі клавіші, комбінацію гарячих клавіш, тому що це значно спростить і пришвидшить роботу з цією програмою. Натискаємо і, як бачимо, додався такт. Повернемось назад. Спробуємо зробити цю саму маніпуляцію, просто натиснувши Ctrl-B. Все дуже просто. Далі. Наприклад, нам потрібно додати такт десь в середині твору. Випадково ми його пропустили. Буває таке. Натискаємо, виділяємо такт, після якого нам потрібно додати додатковий такт лівою кнопочкою мишки. Далі на білому, на порожньому фоні натискаємо праву кнопку мишки. Переходимо в вкладочку Bar, по стрілочці переходимо в це віконечко і обираємо пункт Single. Або використовуємо гарячі клавіші Ctrl-Shift-B. Натискаємо. Ось додався у нас ще один такт. Наприклад, нам потрібно додати одразу 16 тактів. І кожен раз робити ці маніпуляції, натискаючи Ctrl-Shift-B, це трішки займає часу. Є варіант зробити це швидше. Виділяємо такт, після якого нам потрібно додати 16 тактів. Нехай це знову буде цей такт з ноткою Фа. Отже, виділяємо його лівою кнопкою мишки. <clears throat> Далі на чистому, на порожньому фоні ми натискаємо правою кнопочкою мишки, переходимо знову на вкладочку Bar. По стрілочці переходимо вже знайоме нам віконечко і далі обираємо пункт Other. Або використовуємо гарячі клавіші Alt-B.
Ось в цьому віконечку ми додаємо кількість необхідних нам тактів. Отже, один такт ми вже додали, тому ми тут напишемо не 16, а напишемо 15. Натискаємо ОК. Ось, будь ласка, наших 15 тактів. 16. Цю саму маніпуляцію ми можемо зробити в кінці твору. <clears throat> Наприклад, після нотки до нам треба 16 тактів. Лівою кнопочкою мишки ми виділяємо такт з ноткою до і використовуємо комбінацію гарячих клавіш Alt-B. В цьому віконечку вже 15 тактів у нас виставлені, натискаємо ОК. Будь ласка, після нотки до 16 тактів. Трапляється таке, що такти потрібно не видалити, не додати, а видалити. В цьому випадку діємо наступним чином. Ось є 16 тактів, які, наприклад, нам потрібно видалити, вони у нас порожні. Тримаючи кнопку Ctrl, утримуючи кнопочку Ctrl, ми виділяємо лівою кнопочкою мишки перший такт з цих 16. Далі переходимо на останній такт. Ось він. Утримуючи кнопочку Shift, лівою кнопкою мишки ми виділяємо останній такт. Як бачимо, виділились всі 16 тактів. Далі ми натискаємо кнопочку Delete на клавіатурі комп'ютера. Є. Зробимо те саме з наступними 16 тактами. Утримуючи кнопочку Ctrl, лівою кнопочкою мишки ми натискаємо перший такт з цієї кількості тактів, які нам потрібно видалити. Далі переходимо на останній такт з цих 16. Утримуючи кнопочку Shift, натискаємо ліву кнопочку мишки. Є. Натискаємо кнопочку Delete. На сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і в коментарях пишіть, що ще вас цікавить по цій програмі. Будемо розглядати наступні питання. Всім до побачення!